Скажіть, будь ласка, які висновки можна зробити після цієї дронової атаки, залітання у повітряний простір Польщі, загалом про ці безпілотники?
Про те, що мова йде про повноцінну розвідувальну місію, яку виконали сили так званої Російської Федерації, тому що були використані дрони, які за якимось таким от збігом у Польщі знову таки говорять про те, що це була провокація, але справа в тому, що вони були збиті поряд з військовими об'єктами, про що у Польщі намагаються не згадувати. Зокрема, поряд з двома з трьох дальніх радіолокаційних постів, там знаходяться потужні радіолокаційні станції, які забезпечують огляд повітряного простору на східному кордоні Польщі. І три з них на східному кордоні поряд з двома були, ну, збиті, впали ці дрони. Окрім того, у десяти кілометрах від авіабази у Мальборку, це на півночі Польщі, тобто цей дрон пролетів просто по всю Польщу фактично, а також був знайдений такий самий російський дрон. А один дрон був знайдений також поряд з іншою військовою частиною, яка приписана до територіальної оборони Польщі. А якщо брати також дані від, від українських моніторингових каналів, коли ну, вони показували треки, тобто маршрути польотів цих дронів російських, і якщо додати цю інформацію, то видно, що дрони летіли у напрямку Варшави, Любліна, і в тому числі у напрямку, там знаходяться ще дві такі авіабази значні повітряних сил, це у Лодзь та під Варшавою. І, звісно, це, ну, їх польоти, вони, ну, можна зробити обережне припущення, були пов'язані з якраз трасами, які йдуть від Білорусі до якраз Варшави та Любліна. І, ну, якби у Польщі знов-таки це називають виключно провокацією. Але мені здається, що в Україні, ну, добре відомо, що якби що означає те, коли ворог використовує свої розвідувальні БПЛА для розвідку е, трас у напрямку великих міст е, та військових об'єктів протиповітряної оборони країни. Але в, в Варшаві дійсно воліють називати це провокацією. Особливо під час напередодні, у п'ятницю починаються масштабні навчання «Захід двадцять п'ять» у Білорусі. Тобто це може, звісно, бути нагнітанням ситуації з боку Р Ф, гра м'язами, але факт те, що це була об'єктивна розвідувальна місія, мені здається очевидним. І знов-таки на це накладається та інформація, яку ви озвучили, про те, що ці дрони пінопластові гербери, вони насправді можуть відігравати спокійно розвідувальну місію, мати всередині розвідувальну апаратуру, фіксувати Радіолокаційне опромінення, тобто роботу засобів протиповітряної оборони, а також це об'єктивний моніторинг, те, як у Польщі реагують на таку загрозу. Тобто та ситуація, коли тебе повітряний простір порушують дев'ятнадцять дронів, а ти збиваєш три-чотири і для цього піднімаєш у небо і еф шістнадцять, і еф тридцять п'ять. Ну, це певною мірою також доволі цінна інформація для Російської Федерації щодо необхідного наряду сил, скажімо так.
Ну так. Пане Олеже, ми зараз продовжимо говорити цю тему. Є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що фіксуються пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Дніпропетровщині. Бачимо, частина цієї області зараз, там лунає повітряна тривога. Ще тривога лунає на Чернігівщині, Донеччині та Запорізькій області, в Луганській області та Автономній Республіці Крим. Вона постійна, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. От ви кажете про розвідувальну місію. Чи були інші способи, чисто теоретично, от, дізнатися цю інформацію? Наприклад, агентурна або космічна розвідка? Чи це було спеціально зроблено так, щоб ще й продемонструвати свою силу і безкарність, що запустимо дрони на територію Польщі?
Дивіться, у будь-якому випадку вся розвідувальна інформація, вона формується шляхом переплетіння, коли отримується інформація з різних джерел, і коли вона якби співпадає, то вона вважається верифікованою і достовірною. Умовно кажучи, супутник зафіксував, умовно, наприклад, там супутник зафіксував якийсь цікавий об'єкт, але супутник це не є, ну якби там немає такої роздільної здатності, і можливо дійсно правити, наприклад, на місце агентурну розвідку, щоб вона подивилась з землі, що там відбувається, або направити дрон. І також відбувається, звісно, відносно фіксації е, засобів роботи протиповітряної оборони у ворога. Ну, знов таки, у нас є власний доволі широкий досвід протидії Російській Федерації у цьому питанні. Ми е, знаємо про те, що ворог використовує як дрони для розвідки української системи протиповітряної оборони, так і наземні засоби радіоелектронної розвідки, так і космічні засоби. Тобто, знов таки, мова йде про перетин і верифікацію завдяки багатьом джерелам. Також, звісно, коли ворог запускає, наприклад, атакує Польщу дронами своїми, то це ж не лише про розвідувальну місію. Такі, такі речі взагалі треба розуміти, що Кремль намагається грати одразу у декілька луз одним ж, однією кулею. І тут якраз цей самий випадок, коли відбувається розвідувальна місія, відбувається промацування реакції Варшави, Брюсселя, Вашингтона, всієї структури НАТО, а що буде робити країна, а як вона буде реагувати? Підіймається градус ескалації, залякується Польща, І робиться одночасна інформаційна атака з тим, що, мовляв, це як якась українська провокація, і там міністр закордонних справ Польщі має виходити і пояснювати очевидні речі, говорити, що небо, небо синє, трава зелена, русня – це агресор. Ну, якби очевидні для нас речі, але чомусь от треба їх пояснювати полякам.
Це як у фільмі «Так не дивіться вгору», приблизно так.
А, і
Абсолютно.
Очевидні речі абсолютно замовчуються або якось викривляються. Я хотів би ще, щоб ми послухали Володимира Зеленського, він також відреагував у вечірньому зверненні конкретно на атаку на Польщу, а далі продовжимо розмову.
Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів у напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу. І з боку України вони завели, схоже, менше половини від загального числа. Прорахована російська активність. І ми бачимо, яка ситуація у підсумку, як складно було з цим впоратись.
Про складність. Чи погоджуєтесь ви із думкою президента України, що для Польщі це було складно впоратися із дев'ятнадцятьма російськими дронами?
рахунок на табло, як говорять. три чотири з дев'ятнадцяти. Ну, три чотири – це якби слова прем'єр-міністра Польщі, який е, на через, через дванадцять годин не знав, скільки вони там точно збили. Це показник. Вибачте. І тут треба знов-таки, е, я не знаю, що не вистачає Польщі. У Польщі півсотні еф шістнадцять, у, у Польщі великі кошти вкладені у розвиток далекого радіолокаційного виявлення таких загроз, про те, що до них долітають російські ракети, падають під Бдигощем. Причому не просто крилаті ракети, а Х п'ятдесят п'ять з імітатором ядерної бойової частини. Після чого у Польщі декілька днів говорять про те, що нічого не відбувається, все нормально, це не була взагалі ракета, але це була ракета, але не російська, але це була ракета, але російська, але ми будемо розбиратися чому, а потім якби виявляється те, що бачили, а потім загубили і все те інше, і великий скандал, який нічим не закінчується. І дрони ж атаки, об'єктивно атаки російськими дронами по Польщі не сталися вчора вперше. До цього були випадки буквально за декілька днів. У двадцятого січня взагалі один з дронів, як також Гербера, скоріш за все, вибухнув поряд з житловими будівлями, там в якомусь там селі.
Нуль реакції. І знов-таки Кремль проштовхує і потроху-потроху якби підвищує градус напруги. І це якраз черговий просто епізод такого підвищення, коли країна не реагує, не дає відсіч агресії, Русня підвищує градус, от і все. І чомусь у Польщі досі це якось не розуміють. І говорять про провокації, все та інше, коли мова йде безпосередньо про... Е, Ну, хто, ну, важко говорити, коли в тебе, по-перше, атакують два десятки дронів, по-друге, там навчання починаються проводитись, агресивна плюс риторика Кремля помножена на його реальні дії та військові злочини проти України.
Так, фактично з боку Кремля лунали тільки заперечення причетності до цієї події, звинувачення України в тому, що сталося. Будемо стежити за оновленнями. Пане Олеже, дуже дякуємо за те, що доєдналися. Будемо обговорювати політичний вже аспект цієї події, як реагує світ.
Так, дякую, пане Олеже.
Олег КАТКОВ, головний редактор військово-аналітичного порталу Defense Express, був з нами на зв'язку.